А ось Дональд Трамп за останні місяці купив корпоративні та муніципальні облігації щонайменше на вісімдесят два мільйони доларів. Він інвестував у компанії, які можуть отримати вигоду від рішень його власної адміністрації. Це викликає побоювання щодо можливого конфлікту інтересів. Білий дім раніше заявляв, що Трамп передав свої бізнес-активи в траст, яким керують його діти. Але коментарів щодо цих нових інвестицій поки немає. Ви самі подумайте, тобто твої діти керують твоїм трастом, твоїм бізнесом. Ти знаєш завтра акції яких компаній можуть піднятися до гори. І що ти зробиш? М? Ти скажеш, мабуть, так. Акції компанії завтра зростуть, покупати, треба продавати, покупати. Ну, ви не так думаєте, як я? Скажіть мені. Хіба це не корупція? Ми розглядаємо тільки Україну, я хочу бути максимально об'єктивним. А в Америці це корупція чи ні? Мені цікаво, у всіх країнах світу це корупція, коли керівник країни, знаючи про певні фінансові вигоди в бізнесі, купує саме цей бізнес, а завтра приймає постанову або указ президента, є, за допомогою якої відбуваються зміни у тій чи іншій галузі бізнесу. Цікаво. Сам вам подумати. Як сказав один класик, думайте. Завтра в Україні знову очікується невелике потепління. Температура підніматиметься до плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, але з сильним вітром до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На заході можливі дощі, на решті території без опадів, розповіла синоптикиня, синоптикиня Наталія Діденко. І у Києві в понеділок потепліше до плюс дванадцяти градусів. Також очікується сильний вітер південних напрямків з штормовими поривами. А вже дев'ятнадцятого листопада через циклон знову похолодніше. Ну і у столиці вже понад в столиці вже понад тиждень триває експеримент з новим знаком на світлофорі. Це грецький хрест. Його облаштували на перехресті вулиці Володимирської та бульвара Тараса Шевченка. При, е, ну і принцип його роботи та враження водіїв від нововведення розповість детальніше наша кореспондентка Діана Ануфрієва. Давайте послухаємо.
Я зараз перебуваю на перетині вулиці Володимирської та бульвару Тараса Шевченка. Це місце стало першим в Києві, де запустили новий дорожній експеримент. Тут встановили спеціальну світлофорну секцію під назвою «Грецький хрест», яка має підвищити безпеку лівого повороту. Раніше водії, які їхали з боку Золотих воріт і хотіли повернути ліворуч, мали постійно слідкувати за зустрічним напрямком. Чи зупинилися там автомобілі, чи загорілися для них червоний. Тільки після цього можна було виконувати маневр, що часто створювало ризики та затримки.
Тепер на перехресті встановили додаткову світлофорну секцію. За словами спеціалістів, грецький хрест має не лише підвищити рівень безпеки, а й покращити організацію руху. Працює він дуже просто. Якщо на ньому засвітиться червоний хрест, це означає, що зустрічний рух зупинений. Там загорівся червоний сигнал, і водій, який стоїть перед стоп-лінією, може спокійно повертати ліворуч. Тобто тепер не потрібно вгадувати за машинами, є чіткий індикатор, коли маневр безпечний. Такі світлофори активно застосовують у європейських країнах. Для Києва це перша локація, де випробовують подібний формат. Зараз експеримент триває вже тиждень. Ми також поспілкувалися з водіями, щоб дізнатися їхню думку щодо нововведення. Далі пропоную послухати їхні відгуки.
Це, напевно, правильно з одного боку, тому що транспорт зараз є перенавантажений і є дуже багато все-таки людей, які можуть порушувати правила дорожнього руху. Те, що їх стає більше, класно, але було б добре, якби про них повідомляли.
Да, буду <laughs> притримуватися цих правил, так.
Було було б добре, якби Київ впроваджував би виконання тих правил, які вже існують, особливо щодо шумового засмічення міста нашого. Але нові ініціативи теж добре.
Я не знаю, чи подобається, чи ні, яка різниця. Ну, треба ж їхати.
Експеримент буде тривати протягом найближчих двох місяців. Фахівці та патрульна поліція, які погодили грецький хрест, спостерігатимуть за реакцією водіїв, збиратимуть їхні відгуки, а також аналізуватимуть статистику Д Т П, щоб розуміти, чи справді така секція робить рух безпечнішим та зручнішим.